На годиннику 9 грудня, на календарі 8 ранку. Ми сьогодні трьома екіпажами їдемо на евакуацію, вже точніше проїхали. Буде в нас Приколотне, буде в нас Бурлук і те, що я й казав, що буде великий наплив евакуйованих, тому зібрали всі свої сили і поїхали сьогодні трьома екіпажами. Дуже довго це відбувається, те, що, ну, караваном їхати це довго. Я завжди це казав, що не дуже люблю це робити, але по-іншому ніяк, людей багато. Тож ми працюємо. Костік з нами, красавчик.